Друзі, всім вітання! Хто шукав Passat ALLTRACK з малим пробігом та на максимальній комплектації. До нас в продаж залітає дуже класна автівка. Це у нас фейсліфтовий Passat ALLTRACK дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це у нас дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Модельний двадцятий. На двохлітровому дизелі на сто сорок кіловат, на повному приводі з пробігу сто сім тисяч кілометрів. Викупили на німецькому лізинговому аукціоні без єдиного підфарбування по кузову, без Д Т П. Вся прозора історія на офіційному дилері. Volkswagen. Гляньте, в якому вона стані. Автівка дуже крута. В авто зроблений професійний детейлінг. Оптика, зони під ручками, монітор, все захистили бронеплівку для майбутнього власника. Автівочка без зауважень, на класних легкосплавних дисках ер дев'ятнадцять, на новій літній гумі. Стан шикарний по кузову, по капоту не засічений. Диски без бордюр, без пошкоджень. По комплектації у нас самі топові фари ай кю Light з переключанням та вирізанням зустрічного транспорту, переключання ближнього, дальнього. Ми бачимо триста шістдесят парковочка, Дістрон, триста шістдесят камери, атермалочка лобове атермальне з підігрівом, проекційний дисплей, сфокусую він-код, камера асистентів, панорамний дах, лобове скло у нас в оригіналі дві тисячі дев'ятнадцятого року, без тріщин, без сколів. У нас присутній безключовий доступ водія та пасажира. Саме цікаве в нас всередині. Всередині у нас все по-багатому, на максималочці. Чорна стеля, панорама, шкіряні сидіння, шкіра напа з вентиляцією, з електрорегулюванням, з масажами. Гляньте стан сидінь, без реставрації, без потертостей. Все дуже гарно. Накладочки на пороги, накладки на педалі. Килимок не продушений, все гарненько.
Німецька автівка, один власник. Дверні карти також без зауважень, атмосферні підсвіточки в дверних картах, в торпеді, DYNAUDIO, преміальна музика, асистенти сліпих зон, подвійний склопакет, два ключа, пульт до Webasto, шкіряне перфороване мультикермо в стилі ALLTRACK з підігрівом, лед приборочка, сто сім тисяч оригінального пробігу. Асистенти в нас всі можливі. Discovery Pro навігація, CarPlay, Android, авторегулювання жестами, вентиляції, підігріви, підігрів лобового скла, заводиться з кнопки, ді сі сі підвісочка, шість режимів руху, електроручничок, автохол. Гляньте стан ручки ка пе пе, кермо також в ідеальному стані, без потертостей. триста шістдесят парковочка, триста шістдесят камери, підлокітничок все в гарному стані, бардачок з охолодженням. В авто посторонніх запахів немає. У нас трьохзонний клімат-контроль. Ззаді все в ідеалі. Розеточки дванадцять вольт, розеточки двісті тридцять вольт. У нас динамічні показники повороту. О, спрацювало. Комфортне відкриття багажнику, електрокришка багажника, електрофоркоп. Все гарненько, все чистенько. Сабвуфер, ремкомплект. Все в наявності. Стан кузова в ідеальному стані. Дуже крута тачка на максималочці. Сидіння пасажира також з електрорегулюванням, з вентиляцією, з підігрівами. Моніторчик у нас вже в бронеплівочці.
Так, заглянемо під капот. Капот у нас все порядочок, все гарненько. Фари все оригінал. одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Тут також одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Антифріз в нормі. Все дуже гарно. Демпфер не стукає. Друзі, також зараз перевіримо лакофарбове покриття товщиноміром. Авто з німецького лізингового аукціону. Писало, що авто не фарбоване. Зони під ручками у нас вже бронеплівочці. Ляда не крутилась, не знімалась. Проєми все чітко. Двері також не знімались, не крутились.
Лобове у нас ще в оригіналі. Так, автівка без підфарбувань, з маленьким пробігом на максимальній комплектації. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Кому чесні та перевірені авто з Європи з малим пробігом та з хорошою комплектацією, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!